Ну а я тим часом склав свої коржі. Гарненько їх смастив кремом, а тепер надаю їм круглу форму. Чудово. Тепер цю форму добре змазуємо кремом, а потім вирівнюємо з допомогою кулінарного шпателя. Ну а тепер я буду використовувати той самий рідкий Skittles, але на цей раз мені знадобляться тільки зелені відтінки. Ними я і зафарбую свій торт під кавун. Не сумніваюся, що у мене вийде черговий кулінарний шедевр. У мене все готово. Можете милуватися. Це вражає. Але кавунове желе нічим не гірше. Тільки подивіться, як його багато вийшло. Потрібно обережно вирізати пару шматочків і скласти їх на тарілку. Думаю, що Молі буде в захваті. Ого, які незвичайні кавуни. Невже я програю? А чи зачекайте, до мене прийшла гарна думка. Я залю в кавун фанту, і у мене буде також незвичайний кавун. Молі, ну що, настав час обирати.